10 жовтня у Хмельницькому відбувся день відкритих дверей у Центрі психологічної підтримки «Разом з тобою» із арт-терапією. Тут кожен мазок – це історія болю, але й сили. Люди, які пройшли крізь втрати і випробування, що принесла війна, через творчість ділилися емоціями та підтримкою. Присутніми стали не тільки хмельничани, а й ветерани, діючі військовослужбовці, їхні родини, переселенці та клієнти центру. Захід отримав назву «Моє натхнення».
Ми запросили на такий захід, який об'єднали "Моє натхнення" такою назвою, для того, щоб нагадати, що потрібно турбуватись незалежно від віку, незалежно від статусу, потрібно турбуватися про своє психологічне, ментальне здоров'я. І якими способами, як це робити, ми будемо про сьогодні говорити на зустрічі.
До заходу долучилися юні художники з вищого професійного училища номер 25. Викладачка разом зі своїми учнями допомагала учасникам зустрічі не лише краще написати картини, а й відтворити задумане. Одна з учениць зазначає, що рада тут бути в ролі волонтерки, адже бачить, як мистецтво допомагає людям знаходити спокій.
Я сьогодні долучилася разом з своєю викладачкою з 25-го ВПУ до цього заходу, щоб допомогти людям справитися зі своїми емоціями, а також творити.
На захід завітало подружжя з Луганська, ветеран та його дружина. Їх запросили долучитися до арт-терапії, і вони з радістю погодились. Денис каже, що такі зустрічі справді допомагають розвантажитися, відволіктися від важких думок і відчути спокій. Та додав, що разом з коханою писатимуть карту України і дуже чекають перемоги, аби повернутися додому.
Карту України невеличку і свою область Луганську, бо ми самі з Луганської області, сердечко будемо малювати там, де сама Луганська область. І хочемо додому, <laughs> однозначно повернутися. Чекаємо перемоги.
Такі заходи – це не просто малювання, а й терапія душею. Тут кожен знаходить не лише натхнення творити, а й підтримку, розуміння та віру, що навіть після найтемніших днів життя може знову наповнюватися кольорами. Анна Паюк, Перший Подільський.